Фліс, перший плюс другий сорт, десять кілограм, тисяча триста гривень. Починаємо з чорної флісочки такої, звичайної, Esprit. Зразу це оригінал Esprit у нас. Бачимо, у нас тут є бірочка, це Esprit. Далі у нас іде така досить гарна теж флісочка такого більшого розміру. Так вона виглядає. Теж у нас така красива фліска на зав'язках. Вона йде такого насиченого кольору. Далі у нас такого великого кольору гарна теж флісочка. Потім сіра, ікс ель, чоловіча. Так виглядає фліска. Потім у нас іде чорна, чорна фліска. На замочку у нас іде сіра The North Face. Бачимо, оригінальна, дуже гарна. Десь есочка йде приблизно розмір. Така фліска, тепленька, гарна. Далі у нас червона. Така гарна фліска теж. Де у нас іде така флісочка. Синя, тут є розмір М вказана. Далі у нас біла фліска, вона йде звичайна, але десь L розмір. Далі у нас під спортивну така фліска з яскравим замочком. Де така теж яскрава гарна флісочка. Безрукавочка флісова. Далі нам іде. Тут є ще з бірочкою. Ну, яка гарна. Чоловіча. Ось така. Ну, красива, гарна. Великого такого розміру. У нас іде така оранжева, яскрава фліска. Потім така чорна фліска. Потім у нас полосочку розова фліска йде. Йде така сіренька. Гарно. Далі у нас іде така голуба. Це безрукавочка флісова. Досить гарна. У нас іде синя. Ой, вона взагалі подовжена, подовжена йде флісочка.
Ось тут як курточка, ой, яка гарна. Флісова, подовжена. Бачимо, тут зараз бірочка дуже, дуже гарна йде. І в нас залишилось ще буквально пару флісочок. Для замовлення пишіть нашому менеджеру.